Щорічно, 28 липня, відзначається Всесвітній день боротьби з гепатитом. Цього дня приурочено до дня народження американського лікаря Баруха Самуеля Блумберга. Він відкрив вірус гепатиту Б і за це отримав Нобелівську премію. Всесвітній день боротьби з гепатитом вперше було проведено у 2008 році з ініціативи Міжнародного альянсу боротьби з гепатитом, а у 2011 році був офіційно затверджений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Цього дня ВОЗ рекомендує лікарям у різних країнах світу проводити просвітницькі акції, спрямовані на підвищення поінформованості населення про вірусний гепатит, його небезпеки та способи запобігання зараженню. Якщо говорити про захворювання, то існує кілька різновидів вірусних гепатитів. Це А, Б, С, Д, Е і маловивчені F та G. Всі види мають схожі риси. В гострому періоді з'являються нудота, слабкість, відчуття тяжкості в правому підребер'ї, потемніння сечі, жовтяничне фарбування склер та шкіри. Джерелом всіх вірусних гепатитів є лише людина, хворий у гострій чи хронічній формі і навіть безсимптомні носії. Для всіх видів гепатитів характерний досить тривалий період інкубації. Хворий заразний з перших днів інкубації, незалежно від наявності або відсутності симптомів хвороби. Вірусний гепатит розрізняється механізмом інфікування. У гепатиту А фекально-оральний механізм зараження. У травний тракт вірус потрапляє із забрудненими руками, водою та їжею, а в довкілля виділяється з калом. З кишковника вірус проникає в кров, а потім і в печінку. Практично всі пацієнти, які хворіли на гепатит А, повністю одужують, і як результат у них формується довічний імунітет. Зараження гепатитом Е відбувається аналогічно гепатиту А, проте він зустрічається набагато рідше. Захворювання характеризується більш важким перебігом і найнебезпечніше для вагітних жінок, оскільки часто виникає розвиток печінкової недостатності та загибель плода. Особлива занепокоєність викликають гепатити Б і С. Це зумовлено тим, що передача інфекції відбувається парентерально, наприклад, під час переливання зараженої крові та продуктів крові, при ін'єкціях забрудненими інструментами, під час медичних чи косметичних процедур, при вживанні ін'єкційних наркотиків. Крім того, вірусний гепатит Б може передаватися від інфікованої матері до дитини. При вірусному гепатиті С це зустрічається намного рідше.
У цьому ж небезпека вірусних гепатитів Б і С. У значної частки людей, інфікованих такими вірусами, початкова стадія захворювання може протікати майже безсимптомно. Про те, що вони інфіковані, пацієнти дізнаються лише тоді, коли інфекція стає хронічною. Іноді це може бути через кілька десятиліть після того, як вірус потрапив в організм. Крім того, ці два віруси є основною причиною цирозу та раку печінки. Встановлено, що майже 80% всіх випадків смерті від раку печінки виявляють віруси гепатитів Б і С. Гепатит Д виникає при приєднанні до вірусу гепатиту Б неповноцінного вірусу дельта-антигену, який не здатний самостійно викликати інфекцію, однак у поєднанні з гепатитом Б різко збільшує перебіг захворювання, де дає блискавичні форми, що призводять до смерті хворого протягом декілька днів. Вірус часто передається парентеральним шляхом або через контакти слизових оболонок із зараженою кров'ю або іншими біологічними рідинами. Але не все так погано. Вже зараз можна говорити про те, що у профілактиці та лікуванні гепатиту відбулися значні покращення. Є ефективні вакцини від гепатиту А та Б, гепатит С піддається лікуванню, тоді як гепатит Д та Е зустрічаються рідко. Давайте поговоримо про вакцинацію проти вірусних гепатитів. Вакцина проти гепатиту Б була введена в програму імунізації дітей у 2001 році за підтримки Глобального альянсу з вакцин та імунізації. Для отримання необхідного захисту діти повинні отримати 3 дози вакцини. Перше щеплення проводиться протягом 24 годин після народження, друга доза у місячному віці та третя у 6 місяців. В Україні новонароджених цією вакциною вакцинують за державний кошт. Вакцинація від гепатиту А на даний момент до календаря обов'язкових щеплень в Україні не внесена. Однак її рекомендують зробити дітям, особливо перед вступом до дитячих садків та шкіл, а також людям, які працюють у сфері медицини, громадського харчування та обслуговування, і тим, хто проживає в районах з високим ризиком зараження або планує подорож до таких регіонів. Крім того, вакцина бажана для людей з хронічними захворюваннями печінки, з ослабленим імунітетом та тим, хто контактує з хворими на гепатит А. На жаль, поки що не розробили ефективних вакцин проти інших вірусних гепатитів, а ось вакцинуватись від гепатиту А та Б можна і потрібно, адже заразитись цими інфекціями можна скрізь: удома, у школі, в манікюрному салоні, у лікувальних закладах.